Опалення в селі. Так, знову. Не переживайте. Головна актриса цього відео накормлена. Отже, я сподіваюся, це буде вже останнє відео про опалення в селі, і сьогодні я розповім, як ми його переробили. Мабуть, не останнє, бо ще попросять сказати, скільки це коштувало. Отже, у нас стояв оцей старий котел, до речі, продаю. Ось така фіговина, теж продаю. І замінили ми це все на ось таке. Це велика така фіговина. Фіговина трошки побільша, ніж та. І ось такий великий фіговина. <laughs> Тепер я можу регулювати тут собі температуру, тут температуру, тут температуру, <laughs> тут температуру. Ну і тепер не треба мені бігати кожних 1,5 години докидати дрова, бо цих ось дрів вихватає десь на 6-8 годин. Ну, а тепер чекаю на ваші коментарі і запитання. Буду відповідати.